Вітаю! У Нідерландах назвали кількість F-16 для України. Нідерланди планують передати Україні 24 винищувачі, так зазначив міністр оборони країни. Цей процес залежатиме від готовності українських пілотів та технічного персоналу, ну а також від інфраструктури. Німецьке видання Bild, посилаючись на власні джерела, заявило, що Україна незабаром застосує далекобійні дрони, які можуть атакувати навіть Урал і Заполяр'я. Видання інформує, що вже цього року Україна зможе застосувати дрони з далекобійністю до 2000 кілометрів і більше. За даними джерела, до кінця цього року одразу 10 виробників поставлять Збройним силам України дрони з далекобійністю до 2,5 тисяч кілометрів. А київське КБ «Промінь» розробило безпілотник під назвою «Сокіл-3000», який може пролетіти навіть більше 3000 кілометрів. У виданні розрахували, що нова українська зброя зможе атакувати цілі, наприклад, у Мурманській області. А там, до речі, розташовано близько 80 військових баз. Серед них аеродром Оленья, де базуються стратегічні бомбардувальники, якими Російська Федерація регулярно обстрілює Україну. Варто зазначити, що українські інженери розробили розвідувальний безпілотник «Вардок», який може вести розвідку в умовах складних рельєфів та під дією ворожого РЕБ. Про це повідомив віце-прем'єр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Система «Вардок», вона розвідує, навіть якщо придушено GPS-сигнал, а також в автономному, напівавтономному і ручному режимах польоту. Дрон може працювати до 60 хвилин у повітрі на дистанції до 10 км зі зв'язком та до 30 км в режимі автопілота. Швидкість безпілотника досягає аж 15 метрів на секунду. Такі безпілотники вже успішно виконують бойові задачі на Запорізькому та Харківському напрямку. Серед переваг «Вардог», як відзначають військові, є стабільність у польоті попри відсутній сигнал GPS. Тобто дрон він стійкий в умовах сильного вітру і дає змогу просто чіткіше тримати картинку в кадрі та фокусі. Завдяки такому фідбеку від військових розробники вдосконалили функціонал БПЛА, щоб зір артилерії став ще гострішим. Я вам нагадаю, що раніше Федоров заявляв, що Україна здатна проводити виробництво і виготовляти 2 мільйони безпілотників на рік за умови додаткової фінансової підтримки з боку західних країн і бізнесу. А також напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що цього року в Україні буде більше власних дронів. Він також висловив подяку всім, хто забезпечує виробництво та постачання дронів для Збройних сил, тренує операторів та воїнів, які застосовують цю техніку.
І застосування дронів, воно дуже ефективне. Останній приклад є те, що у ніч проти 5 квітня відразу кілька військових аеродромів РФ зазнали атаки безпілотників. Так, на аеродромі у Морозовську у Ростовській області, за даними ЗМІ, щонайменше 6 літаків були знищено та ще 8 зазнали значних пошкоджень. Стверджується, що за цією атакою стоїть Служба безпеки України та військові із Сил оборони. Окрім того, на аеродромі Енгельс-2, ймовірно, зазнали значних пошкоджень три стратегічних бомбардувальники Ту-95МС. Загинули 7 військових. Також зазнав удару аеродром в місті Єйськ. За попередніми даними, там повністю знищено два літака Су-25 та загинули 4 російські військовослужбовці. Окрім того, дрони атакували військовий аеродром в місті Курськ, але про результати поки не повідомляється. Міноборони РФ заявляло про атаку понад 50 дронів, більшість з яких начебто були збиті. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.